О, ні! Дощ змив сарайчик!
Мене переслідує фізкультура.
Це називається опади, бо в такі дні дисципліна завжди опадає.
Директор.
І що найсумніше, тих, кому немає з ким погратися під дощем, чекає лише пневмонія.
Паперова кулька. Зате на мене звернули увагу.
А найкрутіше, що ці кульки з її домашки.
Бібліотека.
Згинь!
Маленькі жінки. Культура й звичаї Дикого Заходу. Кінський етикет.
Привіт, я новенька, другий клас. Любиш дощ?
Новенька? Уже з кимсь подружилась?
Шарлота Емілі Н.
Це ж натяк на сестер Бронте. Ти знаєш моє ім'я?
Я розшифрувала твої анаграми.